Друзі, вітаю! Сьогодні ми розглянемо застосування теплового насосу, його конструкцію, схеми підключення та автоматизацію. Не перемикайтеся, буде цікаво! Друзі, мій гість Станіслав Потапов, технічний тренер компанії «ФАДО». Станіслав, чому тепловий насос має переваги перед іншими джерелами тепла?
Для того, щоб відповісти на це запитання, потрібно звернутися до термодинаміки. Термодинаміка не враховує технічних особливостей, економічних особливостей, тобто там працюють виключно закони фізики. І якщо розглядати, скажімо, систему з електрокотлом, ми будемо мати наступну систему. З самого початку ми беремо паливо, і нас цікавить енергія в цьому паливі. Енергія вимірюється в джоулях, тобто ми будемо казати про один джоуль. Це паливо надходить на електростанцію, де з ка ка де нуль тридцять три електростанція перетворює енергію палива на електричну енергію. Далі ця електрична енергія споживається електричним котлом і майже один до одного перетворюється на теплову. Теплова енергія безпосередньо вже споживається системою опалення. Тобто, з самого початку ми взяли одиницю, ми за цю одиницю заплатили, а на виході отримали всього лиш нуль тридцять два.
А як щодо ситуації з іншими видами палива? Ну, наприклад, таких як газ, тверде паливо, можливо, ще рідке паливо, ну, тобто різні є варіанти.
Так, е- з паливними котлами картина буде трохи інша. Тобто ми беремо паливо, одну одиницю, і е, вона надходить до паливного котла, де з ка ка де паливного котла перетворюється на теплоту. Цей ка ка де, ну, саме високе значення це нуль вісімдесят п'ять нуль дев'ять. Да? І е, це коефіцієнт перетворення енергії палива на теплову енергію, яку ми споживаємо. І тоді виходить, що ми заплатили за одиницю, а отримали нуль вісімдесят п'ять.
А яка ж ситуація саме з тепловим насосом?
У теплових насосів е, малюється наступна картина. З самого початку ми так само беремо одиницю енергії в паливо, е, передаємо на електростанцію, де з ка ка де нуль тридцять три отримуємо електричну енергію. І далі е, починається магія назви теплового насосу. Тобто тепловий насос, він перекачує теплоту, а не генерує її самостійно.
З чого?
Е, в нашому випадку це повітря, повітря назовні і система опалення. Проблема в тому, що назовні температура, скажімо, мінус десять, а припустимо, що в системі опалення температура плюс п'ятдесят. І для того, щоб відбулося це перекачування, потрібно е, витратити роботу. І саме цю роботу виконує е, електрична енергія. І що відбувається? Тепловий насос споживає оцю електричну енергію нуль тридцять три, але при цьому перекачує одиницю нам в систему опалення. І система опалення отримує один тридцять три. І е, якщо рез-, е, робити резюме, то ми сплачуємо за одиницю, а отримуємо один тридцять три.
Ну, це круто. Який клас енергоефективності представленого теплового насосу?
Якщо казати про енергоефективність, відповідно до прийнятої класифікації, до наші теплові насоси, вони дотягують до планки А три плюси. Але це не досить вірно говорити про клас енергоефективності, бо є коефіцієнт, який показує ефективність роботи теплового насосу. Це коефіцієнт перетворення сі о пі.
От саме, який коефіцієнт Сі О Пі мають ці теплові насоси?
А це дуже, дуже цікаве запитання, бо коефіцієнт сі о пі має багато чинників, які на нього впливають. І він досить, е, в широкому діапазоні може змінюватися. І тому виробники теплових насосів, е, домовились до, е, визначення стандартних умов, за яких вони будуть казати, які сі о пі у даної продукції. Ці стандартні умови на вулиці плюс сім, а в системі опалення плюс тридцять п'ять. І для цих умов, е, сі о пі нашого теплового насосу трохи нижче чотири і сім.
А які взагалі робочі температури використання цього теплового насосу?
Наші теплові насоси, е, ну, до різних режимів мають різні умови обмеження по температурі. Якщо ми кажемо про роботу наших теплових насосів в режимі нагрівання, то це від мінус двадцяти п'яти до плюс тридцяти п'яти. Якщо ми кажемо про режим нагріву гарячої води, то це від мінус двадцяти п'яти до плюс сорока трьох. І в режимі охолодження це від мінус п'яти до плюс сорока трьох.
Якщо я правильно зрозумів, то ці теплові насоси працюють як на опалення, нагрів води та охолодження?
Саме так. І ще багато функцій можуть виконувати. Тобто тепловий насос здатен закрити всі потреби об'єкта в теплі та холоді. Це може бути вентиляція, кондиціювання, нагрів, нагрів гарячої води санітарної, нагрів басейну, ну і ще що там буде на самому об'єкті. І завдяки цьому ці теплові насоси, вони здатні бути використаними в широкому спектрі об'єктів. Якщо ми кажемо про приватні будівлі, помешкання, то це квартири без опалення, такі існують, і там можна використати тепловий насос.
Якщо ми кажемо про приватні котеджі, там також можна використати тепловий насос. І навіть якщо ми кажемо про багатоповерхівки, там можна використати тепловий насос для опалення цілого під'їзду.
В Україні дуже великий застарілий житловий фонд. Чи можемо ми використовувати теплові насоси для модернізації?
Саме так. Теплові насоси можна використовувати і потрібно використовувати при будівництві нового житла, і також при модернізації старого житла. Особливо це стосується малого та середнього бізнесу, С Т О, мийок, кафе, ресторанів, перукарень і таке інше. Тепловий насос можна інтегрувати в будь-яку систему.
Яка номінальна потужність вашого теплового насосу? Я бачу, що він закриває дуже широкі потреби.
Лінійка наших теплових насосів, вона представлена наступними моделями. вісім, десять, дванадцять кіловат – це однофазні моделі, і шістнадцять кіловат – це трифазна модель. Але справа в тому, що теплові насоси можна об'єднувати, тобто будувати каскади. І в каскад можна об'єднати вісім теплових насосів. Тобто, якщо я візьму шістнадцять кіловат, помножу на вісім, я отримую сто двадцять вісім кіловат. Тобто е, об'єкти досить великі можна забезпечити. Ну, це вже буде не один тепловий насос, а це буде каскад, е, який працює, ну, майже як один е, цілий організм.
Ви вибрали систему спліт. Чому не моноблок?
Справа в тому, що система моноблок має один суттєвий недолік. Там водяні трубопроводи, вони виходять назовні і під'єднуються до самого моноблоку. За умов е, знеструмлення на довготривалий термін і низької температури назовні є можливість замерзання води у тих трубах. А це в Україні зараз на часі. Тому система спліт, вона не має того недоліка і її краще застосовувати, ну, саме сьогодні.
Але спліт-система – це робота з фреоном. Більш складний монтаж.
Е, так, це так називається, що більш складний монтаж, але це буде звучати для самого клієнта. Фахівці, які роблять монтаж, ну, зазвичай не бачать в цьому ніякої складнощі і спокійно працюють, виконуючи ці системи, з'єднуючи зовнішній і внутрішній блок.
Станіслав, який фреон використовується?
В наших теплових насосах використаний фреон тридцять два. Тут є дві особливості, досить важливі. Перше, фреон тридцять два – це однокомпонентна речовина у порівнянні з фреоном, що використовувався до цього, це був чотириста десять А.
Він двокомпонентний. Це досить спрощує обслуговування і діагностику роботи самого теплового насосу. Це по-перше. По-друге, фреон тридцять два втричі має менший вплив шкідливий на навдокілля. І тому, якщо ми спіклуємось про наших дітей, онуків, то нам краще переходити саме на екологіч-, більш екологічні е, робочі речовини.
Ви пропонуєте інверторні системи або on-off?
Наші теплові насоси, всі, весь модельний ряд е, інверторні. Але правильніше казати, що в цих теплових насосах двигун компресора має інверторне керування і може змінювати частоту обертання і, відповідно, потужність, відповідно до потреб. У порівнянні з системою on-off, де є тільки два режими. Або ми працюємо, це максимальна продуктивність, ну або номінальна продуктивність, вона там одна, або не працюємо, тобто продуктивність нуль. І коли у нас тепловий насос шістнадцять кіловат, а потреба будівлі п'ять кіловат, то наш тепловий насос буде виробляти ці п'ять завдяки тому, що частину часу він буде працювати, частину часу він буде е, стояти в зупинці. Це досить негативно впливає на роботу компресора, оскільки змащення самого компресора, воно відбувається під час самої роботи. Тобто при запуску е, мастильний насос не працює, бо не працює сам компресор. І всі пари тертя, вони запускаються на суху. Це значно знижує моторесурс роботи такого компресора. І додатково зупиняти і запускати, це негативно впливає на сам е, роботу компресора. В інверторних компресорах е, там інакше все відбувається завдяки тому, що ми гальмуємо, ми не вимикаємо, ми просто гальмуємо. І наш тепловий насос, він пригальмує свої можливості під потреби будівлі саме в даний час. І додатково, якщо треба збільшити продуктивність, інвертор може розігнати компресор і збільшити потужність теплового насосу.
З технічної точки зору питань немає. А мене, як споживача, цікавить, скільки я буду економити на опаленні завдяки використанню інверторного теплового насосу.
Економія є, і вона значна. Але щоб її зрозуміти, тут треба розуміти принцип роботи самого циклу теплового насосу. Справа в тому, що у нас є два теплообмінника, потужність яких прив'язана до потужності компресора. Тобто, якщо ми працюємо в номіналі, да, компресор сто відсотків, то на сто відсотків завантажений один теплообмінник і інший теплообмінник. А якщо компресор знизить свою продуктивність на п'ят-, до п'ятдесяти відсотків, відповідно, теплообмінники в цьому випадку воно, вони будуть значно більше, да, тобто з запасом. І цей запас теплообмінної поверхні робить додатковий позитивний вплив на е, умови роботи і на саме ефективність роботи. І коли тепловий насос інверторний працює не на повну потужність, його ефективність вона зростає. Це відбувається не в піковому режимі, а саме в демісезоння, де температура коливається мінус п'ять плюс п'ять. І додаткова економія е, у споживанні електричної енергії, вона може сягати від десяти до тридцяти відсотків. Це залежить від е, скільки ця погода буде тривати.
А зараз ми розглянемо конструкцію зовнішнього та внутрішнього блоку цього теплового насосу.
Перше, з чого ми почнемо, це найгабаритніша деталь зовнішнього блоку – це теплообмінник. Як ви бачите, він блакитного кольору. Це епоксидна смола, шар якої захищає алюмінієві ламелі від кислотних дощів. І друге, що ви побачити не можете, це внутрішня поверхня цих трубок. Вона має насічки. І завдяки цим насічкам інтенсифікується теплообмін і підмивається шар мастила, який там починає залягати за низьких температур. І звертаю вашу увагу, що епоксидне покриття теплообмінника має гідрофільну характеристику. Це означає, що за позитивних температур, коли утворюється конденсат, то він одразу буде стікати тонесенькою плівкою, а не залишатися краплинами на теплообміннику. По центру теплообмінника ви можете побачити вентилятор з двигуном виробництва Panasonic, що має змінну швидкість. Це допомагає пристосувати продуктивність теплообмінника до змінної продуктивності компресора. В нижній частині ви бачите піддон, в який стікає конденсат. А для того, щоб при низьких температурах той конденсат не замерзав, там встановлений тен. Далі компресор. Цей компресор має два кожухи, ось один, ось другий, для зменшення шуму і збереження теплоти, яка там виділяється. А під час простою теплового насосу компресор має власний тен для підігріву мастила, щоб воно залишалось в потрібній в'язкості. Для захисту системи від високого тиску у нас є два реле. Середнього тиску – це профілактичний захист, і високого тиску – це аварійний захист. Для зручності обслуговування тут передбачено два штуцера Шрёдера на всмоктуванні та на нагнітанні.
При зміні продуктивності теплового насосу виникає потреба змінювати робочу кількість фреона, що циркулює. Тобто треба десь відкладати залишки. Для цього у нас передбачена посудина. Для керування роботою електронного розширювального вентиля тут встановлений давач низького тиску. Для перемикання з режиму нагріву на режим охолодження у нас встановлений чотирьохходовий клапан. В якості дросельного пристрою у нас встановлений електронний розширювальний вентиль. І для захисту цього вентиля від забруднення з обох боків встановлений фільтр для фреону. В верхній частині розташовується блок керування з інвертором. Ми закінчили огляд конструкції зовнішнього блоку і тепер переходимо до внутрішнього. Внутрішній блок. Попереду ми бачимо плату керування. За платою знаходиться пластинчатий теплообмінник, резервний нагрівач, розширювальний бак п'ять літрів, повітроспускний клапан, запобіжний клапан, реле протоку, дренажний вентиль для зручності обслуговування і високоефективний циркуляційний насос.
Станіслав, дякую за огляд. Це було круто. Які габарити блоків та діаметри підключення?
Габарити зовнішнього блока. Довжина дев'ятсот дев'ятнадцять, висота шістсот шістдесят чотири і глибина триста сімдесят чотири. Внутрішній блок вісімсот двадцять висота, чотириста шістдесят п'ять ширина і двісті сімдесят три глибина. Діаметр підключення фреонової магістралі це три восьмої і п'ять восьмих, а по воді діаметр один дюйм.
Яка мінімальна та максимальна довжина фреонової магістралі?
У нас є два типи теплових насосів. У одних максимальна довжина п'ятнадцять метрів, у інших тридцять метрів. Мінімальна довжина два метри. Всередині зовнішнього блоку є заправка фреону на сім з половиною метрів. Тобто, якщо у нас довжина магістралі сім з половиною, нам нічого робити з фреоном не потрібно. Навіть якщо буде менше, нічого спускати не потрібно. Установка готова до роботи. Але якщо ми робимо магістраль більше за сім з половиною метрів, то ми повинні дозаправити систему на кожен метр тридцять вісім грам фреону. Важливий момент. Якщо у вас є необхідність встановити зовнішній блок вище за внутрішній, то різниця висот не повинна перевищувати вісім метрів.
Станіслав, ви змонтували тепловий насос у себе в лабораторії. Який досвід з монтажу?
По-перше, ми обрали тепловий насос потужністю дванадцять кіловат. Довжина фреонопроводу у нас вийшла чотирнадцять метрів. Цей тепловий насос ми інтегрували в вже існуючу систему опалення з електрокотлом і додатково ще встановили буферну ємність для нормальної роботи теплового насосу. Встановлення баку Г В П непрямого нагріву ще попереду.
Станіслав, розкажи мені про схеми підключення теплового насосу.
Я пропоную розглянути дві схеми. Схему з мінімальним комплектуванням і схему з максимальним комплектуванням. І так, перша схема, вона побудована на основному джерелі тепла, це тепловий насос. Тепловий насос нагріває воду, і ця тепла вода, вона накопичується в буферній ємності. Це головний принцип. Далі з буферної ємності за потреби насосні групи забирають теплий носій і роздають на певні системи. Це може бути система теплої підлоги, система фанкойлів або система радіаторів, або інший споживач. Для нагріву санітарної гарячої води є бойлер непрямого нагріву, тобто бойлер з теплообмінником. Перемикання на нагрів бойлеру відбувається завдяки трьохходовому вентилю. Коли є потреба у нагріві в гарячої води, вентиль перемикається і тепловий насос нагріває ту гарячу воду по пріоритету. Потім, коли вода нагрілася, він знов перемикається на буфер. Тобто він гріє або гарячу воду, або буферну ємність. У випадку, коли потужності теплового насосу може не вистачити, можна застосувати зовнішнє додаткове джерело теплоти, яке приєднується до нагнітальної магістралі з теплового насосу, і керується це зовнішнє джерело контролером самого теплового насосу. Це може бути як електричний котел, так і газовий котел. Для врівноваження насосів циркуляційних теплового насосу та зовнішнього джерела використовується гідрострілка. Друга схема має більший функціонал, який виражається в наступних відмінностях. По-перше, тут показано каскадне приєднання другого теплового насосу, але контролер керуючий залишається один, в якому виставляється функціонал майстра, а інші теплові насоси, вони підпорядковуються майстру. Також можливо приєднання геліосистеми для нагріву гарячої води. Контролер нашого теплового насосу має функціонал керування цієї системи.
У випадку, коли у нас є дворежимна робота, тобто є режим на зиму нагріву, а на літо охолодження, то приєднання теплового насосу до буферної ємності треба робити через триходовий клапан, який буде робити відповідні переключення. Приєднання споживачів до такої буферної ємності також треба проводити через триходовий клапан, для того, щоб відрізняти зиму і літо. При необхідності керування температури в приміщеннях передбачено приєднання кімнатних давачів температури, і через них відбувається керування двоходовими клапанами, які змінюють подачу кількості теплоносія до відповідних приміщень. Взагалі, схема будується в залежності від потреб об'єкту. Вона може ставати або складніше, або простіше.
А тепер про автоматизацію. Станіслав, як реалізований режим відтаювання?
Режим відтаювання у нас адаптивний. Що це означає? Намерзання інею на зовнішньому теплообміннику, воно залежить від температури і відносної вологості зовнішнього повітря. І воно нерівномірне. В звичайних системах відтаювання реалізується з часом. Тобто годину працюємо, потім відтаювання. Годину працюємо, відтаювання. Незалежно від того, чи є там іней, чи немає.
Ну, це не енергоефективно.
Саме так. Тому у нас йде відслідковування режиму роботи теплового насосу, і по внутрішнім давачам контролер бачить, що намерзання інею вже достатньо для того, щоб провести відтаювання. Саме так у нас відтайка, вона відбувається, коли необхідно, і час відтаювання зменшується.
А коли погода зовні змінюється, чи продовжує працювати тепловий насос в одному режимі?
Ні. У нас є опціонально, це треба при... вмикнути в контролері, є можливість зробити погодозалежний режим. Є вісім графіків, і ми відповідно активуємо певний, що нам потрібен. І коли на вулиці тепло, тепловий насос готує більш е, прохолодний теплоносій, коли холодає, то більш підігрітий тепловий носій. І сам автоматично вираховує, яку температуру зараз потрібно готувати. Це збільшує ефективність роботи саме в демісезонний період і додатково заощаджує е, витрати.
Чи можливо змінювати температуру дистанційно?
Керування тепловим насосом можна робити дистанційно з смартфона. В внутрішньому блоці є Wi-Fi модуль, він під'єднується до інтернету і далі зі смартфона можна проводити керування. По-перше, можна бачити, в якому стані знаходиться тепловий насос. По-друге, можна бачити всі помилки, які виникають в його роботі. Ну і головне – це керування. Тобто, коли у вас е, знаходиться будинок в дежурному стані, там прохолодно, там нікого нема, а ви вирішили відмітити Різдво або Новий рік. І ви заздалегідь з мобільного телефону робите команду підігріти будівлю і приготувати гарячу воду. І ви приїжджаєте, і будинок нагрівся. Так само можна його вмикати, так само можна охолоджувати влітку. Це досить зручно.
Де я можу завантажити додатки?
Додаток в вільному безкоштовному доступі або в Google Market, або в App Store.
Як часто потрібно проводити сервісне обслуговування і що до нього входить по регламенту?
Сервісне обслуговування бажано проводити два рази на рік в міжсезоння, тобто між сезоном опалення і між сезоном охолодження. В склад сервісного обслуговування входить огляд роботи водяної системи, роботи електрики і роботи фреонової системи. Більш важливо під час сервісного обслуговування – це чистка теплообмінної поверхні зовнішнього блоку.
Я так зрозумів, що як користувач я сам не можу зробити сервісне обслуговування. Куди мені звернутися за цією процедурою?
На нашому сайті ви можете знайти дилера в вашому регіоні, який виконує сервісні роботи, і отримати якісну послугу.
Важливе питання щодо гарантії. Скільки років компанія ФАДО дає гарантії на своє обладнання?
Гарантія на теплові насоси ФАДО п'ять років. Ви можете придбати тепловий насос. Змонтувати його може будь-який монтажник чи монтажна організація. Але перший запуск і встановлення на гарантію повинен зробити сертифікований спеціаліст від ФАДО. І тоді ви отримуєте гарантію п'ять років. У випадку, коли щось станеться з тепловим насосом, то запасні частини є в наявності. Шановне панство, залишайте ваші запитання у коментарях, а я з радістю на них відповім. Щодо придбання теплових насосів або організації безкоштовного навчання, звертайтеся по телефону, який бачите на екрані.
Дякуємо за увагу і до зустрічі у нових проєктах!